Bitter blow for
У трьох найбільших партій Великої Британії залишається тиждень, аби схилити виборців на свій бік. Лідери консерваторів Девід Камерон, лейбористів Ед Мілібанд і ліберал-демократів Нік Клеґґ у четвер візьмуть участь в телешоу, де відповідатимуть на запитання глядачів. Утім, безпосередніх дебатів між ними не буде. Майбутні вибори, окрім особи прем'єр-міністра, вирішують і долю Великої Британії в Є С. Девід Камерон, якщо залишиться при владі, обіцяє референдум щодо цього питання у найближчі два роки. Його головний супротивник Ед Мілібанд проти виходу Британії з Є С і негативно ставиться до ідеї волевиявлення. Заручитися підтримкою молоді, яка демонструє байдужість на виборах, лідер лейбористів спробував, зустрівшись з популярним телеведучим та актором Расселом Брендом, який раніше переконував британців взагалі не голосувати. Водночас лідер британських націоналістів Найджел Фараж розраховує збільшити представництво ЮКІП у парламенті. Нині партія, що виступає проти мігрантів і за вихід Лондона з Є С, має два місця у Вестмінстері. Золота акція цьогоріч може опинитися у руках шотландських націоналістів, яким прогнозують чисту перемогу всі п'ятдесят дев'ять крісел у місцевому парламенті. Відтак, очільниця Шотландської національної партії Нікола Стерджен може здобути вагомий вплив на Лондон.